Україна, мир тобі! Мир вам, українці! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне, воно є вічне. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, щиро дякуємо Тобі за все, що Ти нам дав, за охорону, захист і благодать. Просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашу владу, президента, захисників, воїнів, волонтерів, молитовників і всіх, хто їм допомагає і їхнім сім'ям. Ти будь благословений. Господи, хай буде благословене Твоє ім'я. Хай буде слава Ісусу Христу. Захисники, воїни і волонтери, і всі українці, хто бореться, змагається. Ви є всі герої. Хай буде вам мир, хай буде мир вашим домам, хай буде мир в Україні навіки.